Привіт, Діма. Привіт. Що тобі? Ти помниш, як е, я накопив один мільйонів рублів? Ну да, помню, і що? У меня ідея вийшла ідея. А давай завтра подивимося якесь нове кіно. О, нормальне рішення. Давай завтра не, не обичне кіно подивимося, а фільм про Чорнобиль. О, класний. А то мені не е, стало Мікі Маус, Мікі Маус. Ладно, давай завтра тільки підемо. І перегласимо наших друзів. Хорошо. Так, ну що, вот і цей фільм. Ага, пішли і скоріше, а то наші парти займуть. Ох, класний був фільм, мені сподобався. Да, Андрій, жалко, що у тебе закінчились гроші. У меня да, интересный вопрос. А що нам е, самі поїхати в Чорнобиль? Як вам е, ця ідея? Ну, давайте поїдемо. Ми теж, ми теж. Ну так, друзі, ми вже їдемо, та всі пристігнули. Так. Ну, тоді поїхали. Продовження серії.